Вже майже тиждень дорожники працюють над відновленням однієї з прифронтових доріг на Харківщині. Вона має важливе логістичне та гуманітарне значення. А люди з прифронтових районів цією трасою евакуйовуються у більш безпечні місця. Ця ділянка траси була побудована ще півстоліття тому.
Дорога була в дуже критичному стані. Як ви бачите, зараз навіть автомобілі такого класу для військових була непроїзна ця частина. Тому було прийнято службою відновлення розіграти тендер по поточному середньому ремонту даної ділянки.
Роботи на цій ділянці дороги обійшлися в п'ятнадцять мільйонів гривень, але підрядники роблять її без авансів. Поки заплатити працівникам немає можливості, говорить Михайло Богатир, заступник начальника з експлуатаційного утримання та безпеки автомобільних доріг служби відновлення у Харківській області.
Ми стараємося, щоб нам відновили фінансування, але зараз вкрай мале фінансування, тому будемо дивитися, якщо у підрядників, які зараз і працювали, і тут працюють, буде достатньо обігових коштів, які вони зможуть вкласти в цю дорогу, то вони будуть продовжувати далі.
До цього тут у травні поточного року вже проводився ямковий ремонт, але нині дорога знову потребує серйозних робіт. Через аномальну спеку влітку вантажівки вибили такі колії, що легкові машини не могли проїхати. Працювати дорожникам складно, бо на цій ділянці завжди є ризик потрапити під російський обстріл.
Працювати довгий термін тут небезпечно. Тільки настають сутінки, ми стараємося звідси виїжджати, тому що літають F P V, літають самольоти і небезпечно тут знаходитись.
Через збільшення навантаження руху на цій ділянці траси бригаді працівників доводиться робити все, щоб зробити дорогу більш міцною.
Соблюдаем ширину дороги, ширину укладки, э, с учетом ширины уплотнения, чтобы она соответствовала.
Рух тут перекрити неможливо, бо ця дорога вкрай необхідна як військовим, так і цивільним. Тому його зараз зробили реверсним, аби і асфальт вкладати, і автівки могли проїхати. Олена Клименко, Михайло Будилко, агенція новин, Громада Груп.